Мене звати Роман BIZEMIGRANT, і зараз я вже знаю все про бізнес і роботу в Європі. Своя фірма, більше сотні людей підпорядкування, власні хостели та парк робочих автівок. Це все, що в мене є зараз, але все по-простому, все для людей. Але починалося все не так масштабно, була невеличка майстерня, і я оформив собі підприємця і намагався заробляти в Україні. Щось там фарбували, щось там ліпнину ліпили. В міжсезонні їздив на заробітки то в Чехію, то в Польщу, в Росію, був в Німеччині. Підписуйся на сторінку, якщо тебе цікавить бізнес, тусовка в Польщі, ми тут це організовуємо. Було багато історій хороших і не дуже. Я сам пройшов через все, і недобросовісні контрагенти, і затримки в виплатах, і скільки грошей там залишилось, то навіть не порахувати. Чого тільки не було, особливо і згадувати про це не хочеться. Мабуть, мене добре зрозуміють ті, хто почав свою справу і продовжує працювати, бо я рахую, що почати не важко, а важко втриматися, не зламатися і вести це все далі і далі. Не зважати на те, що хтось тобі не заплатив, або на бюрократію, чи якісь капості навіть конкурентів. Бізнес потребує не лише ідеї та бажання, але також цілеспрямованості та стійкості. Якщо ви впевнені в собі і хочете відкрити свою фірму в Польщі, звертайтеся до компанії BIZEMIGRANT, і я вам допоможу усім, чим тільки зможу.